Усім привіт! Ви сьогодні на каналі Ходімо грати. Це моє вже друге відео. Ми сьогодні, напевно, скоріш за все, будемо грати у Plants vs Brainrot. Або навіть не знаю. Так, що би пограти? На жаль, в коментарях ви не зможете написати, бо коментарі вимкнені, на жаль. Так. Я думаю, пограємо у Doors. Давайте пограємо у Doors. Doors — це досить відома гра. Тут, ну, вже давно вийшло обновлення. Тому давайте пограємо, чому б і ні. Давайте візьмемо до себе людей чотирьох, чи не знаю, чи в Doors. Ні. Давайте краще я знаю, що будемо грати. Можемо пограти, наприклад, у Ink Game. Будемо грати в Ink Game. Постараємося перемогти в цій грі. Будемо грати. Коли буде нічка, коли будемо всі битися, я постараюся когось вбити. Так. Заходить. О, треба біжати. О. Все, я встиг зайти. Що у нас тут в магазині продається? В магазині нічого не продається, на жаль. Ну, продається, але я нічого купити не можу. Добре. Погнали. Окей, так. Погнали. Ага, 1 мільйон дешевше. Ні, тоді я відмовляюся. Я думав, воно дешеве, але ні. На жаль. Добре, чекаємо, щоб розпочалася гра. Ой, бандажик не встиг забрати. Дайте бандажик хтось. Ай, бандажик.
Хтось видайте бандажик, будь ласка. Я знаю, люди в кінці люблять собі бандажики видавати, наприклад. Так. Зараз в когось бандажик заберемо. Так. Поки що нікого нема. До речі, хто не знав, зацініть. Так от. Заходимо там, де от рахуємо так от. Ой. Добре, пізніше покажу. Зараз пропускаємо. Пропускаємо. Давайте, скіпайте. Швидше я маю показати своїм глядачам одну пасхалку. Швидше давай. Все, показую. Так, от рахуєте. От. Раз, два, три. От, заходите сюди. Отак от. Оп, оп. Потім йдете направо. І ось тут така от пасхалочка є. Добре, погнали. Зараз розпочнеться перша гра. Так, копілка у нас пуста, мені здалося, що там багато грошей. Так, все. Green light, red light. Я поки coin flip зроблю. Є баф. Баф. У нас є баф. Побіжали до центру. О, 3 секунди. Так, є, все. Я встигну. Ай, за що ви штовхаєте? Не штовхайтесь, будь ласка. Це не виховано. До речі, хто за Україну, ставте лайк, а хто за Росію, ставте дизлайк. І не підписуйтесь. А хто за Україну, то ставте лайк, підписуйтеся. Україна топ-1. Ви знаєте, я з України, ось по моєму скіну видно, то що я за Україну. А всі москалі, вони ніхто, вони просто всі дурні, і вони нічого не вміють робити. Нічого, просто вони все копіюють. Вони наші пісні копіюють, тому Україна це топ-1 просто. На, тримайте. Хтось допоможіть мені. Будь ласка. Поможеш мені? Пацан, ти мені поможеш? О, пацан, чекай. Та куда? Ай? За що? Нічого вам не зробив. Хлопець, хлопце. Хлопцю, зачекай. Мені допоможіть, будь ласка. Ай, хлоп, ти куди? Ти що, дурень? Поможіть мені.
Ай, стоп, я хочу тобі допомогти, йди сюди. Іди сюди, іди сюди. Куди ти йдеш? Сюди йди. Ай. Іди сюди. Допомогти. Ай. Ай, ну йди сюди. А, це вона мені помогла. А, фух, я думав, зараз буде боляче. Ну, добре. Я хотів їй допомогти, ну добре. Надіюсь, ми пройдемо всю гру. О, ні, залишилося 60 секунд. Ну, ми вже прямо коло фінішу. Я думаю, ми встигнемо. Надіюся. Надія в мене є. Тут самі, швидше біжи, тут самі грає, біжи. Швидше. Все, мені не треба, де самі, де самі, да, дайте мені самі. А, ні, це не справжній самі. Це не справжній. Самі, іди сюди. Ти не справжній, ти підробка. Ти підробка дурна. Ти підробка. Як тобі не снути? В тебе не той скин, ти підробка. Ти не маєш бути самі. Це підробка самі. Да, я думав, я самі побачу зараз. Іди сюди, ні, не тебе, я сюди хочу. Давайте йому зараз поможемо, я хочу зараз віднести, блін. Якщо що, ось ти, от ось цей, от якого тільки що нечайно штовхнув випадково, то вибачаюсь. Дійсно вибачаюсь. Ох, хтось тут і фон. В когось тут і фонк грає. О, та ти лютий чел. Йоу. Ти просто лютий. Штовхайтесь туди всіх. Є. А стоп, я не забрав бандаж. Вбийте його. Молодці, горобці. Когось штовхнути. О, все, мінус хлопець. Скільки людей загинуло?
Боже, залагало ще трішки. Добре, тікаємо. О, я один з перших. Це дуже файно. Тільки одних з перших завжди штовхають. Самі ос. А як він? А як він? А як він залишився живим? Ти. Ось як треба робити правильно. Треба штовхати і замість них фоткатись. Так. Все, так, надіюсь, я дійду до кінця. Ну, я тільки один раз зробив бунт і переміг. Лише один раз. На жаль, на жаль, на превеликий жаль. Ну, нічого страшного. З ким не буває. Ай, нікого не штовхнув. Опа, оп, оп, опа, і все, я наверху. Ось. Україна, Україна топ-1. Ось, бачите? Прапор України. У мене прапор України, бачите? Україна топ-1. Що ти штовхаєш мене? Штовхає. Зірочка, повезло, повезло. Боже, що з мене таке зелене виділяється? Я вроді не їв молоко з оселедцем. Якось нелогічно. Все. Готово. А чого ви по мені стріляєте? О! Сюди охоронці. Ти що? Взагалі офігів моїх друзів рухати? Чіпати? Хоча ні, вбивайте, вбивайте, вбивайте всіх до останнього, просто всіх. Оу. Ех, ці хлопці були з тих, хто просто люблять жити. Хвилина мовчання. Та жартую, я їм повагу не буду віддавати. Може вони. О, самі прибили фейкового, ура! Ти фейк! Ти не маєш бути достойним взагалі тут бути. Ні, ну. Це логічно, в принципі. Ні, це дуже логічно, я вам так скажу. Так, іди сюди. Добре, я забираюсь наверх. Ай, за що?
Бандаж, бандаж. А, я тебе вб'ю, я тебе вб'ю, чел. Ні, що ти нарвався? Ха, Сігма просто всіх нафіг виніс. Він помер стоячи. Не зрозумів. Фух, мем, а як це називається? Я щось не дуже сильно зрозумів, знаєте? Ай, блін, я профукав штовхання. Наскільки? Нас 13? Так це дуже мало. І ще плюс охоронців двоє. Встаємо в чергу по-нормальному, по-нормальному! Все, по-нормальному встаємо в чергу, все. По одному, я сказав, я щас. Я зараз вас всіх так поштовхаю, блін. Що ви мене офігієте? О, зато туалеті відкриті. Туалетики. Боже, це ніби не прогрузило. Ну, але подивіться, бачите, я проходжу скрізь. Получається те, що прогрузило. Але господи, боже мій. Що це таке? Що це? Воно в стіну веде чи що? Що це таке? О, стоп, камера. Все, я запам'ятав. Так, я буду тікати просто по всьому залу. Ні, я не знаю, я хочу навіть когось вбити трішки. Все. Почалось. Іди сюди, нубік. Іди сюди. Ай, за що? Ай. За що? Я нічого такого не зробив вам всім. А, у мене level п'ятий. А? Чи який у мене? Ай! Хлопче, за що? Ой, а я не спеціально. Вибачаюсь. Ой, а чого за мною? Ай, а хто? Хто невидимка? Ай. Взагалі-то боляче? Взагалі-то. Дуже навіть боляче. Гей. Ви чого? Наркомани. Добре, погнали. Іди сюди нафіг. Оу.
Ай, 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 боляче, боляче. Боляче взагалі-то. На, мінус. А, ні, не мінус. Чи мінус? Одного вбили? Ну, на перехват. А, ні, не вбили. За ним всі ганяються просто. О, все, його вбили. Тепер наступна ціль, напевно, буду я. Стоп, біжим краще всі за одним. О, я по охоронцю долбанув. Ай, не маєте права, не маєте права, не маєте права. Ай, а за що? За що? За що? Не маєте права, не маєте права. Все, не маєте права. Кашки дурні. Не маєте права. Господи. Все, тікай, мене дуже. Мене просто крапельку хп. А, стоп, як він же. А, він просто спостерігає за нами. Добре, хай спостерігає. Нас п'ятеро лишилося. Оу, я за перетягнення канату, я за перетягнення. Будь ласочка. <gasps> Ні! Ні! One kill. Уі, уі. Все, пригаємо. Стоп, ні, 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 нас 10, нас 10 розпідесят. Голосуйте. А, нема кому голосувати. А що буде? Що оце? Ні, все, йди сюди. Ти напросилася, йди сюди. Я тебе запам'ятаю, я тебе вб'ю. На, ха-ха. Там потім роли мають бути. Добре, погнали. Ух ти ж. Я синій? А стоп, я синій? А що це вже? Все, ура! Ура! Я нікому не дам, я нікому не дам. Я хочу бути синім. Ні, не смій, не смій. Ти в мене не забереш. Ви в мене не заберете, зрозуміли?
Я буду синій. Це вже зрозуміло, ну бо там в мене була синя пов'язка. Ну, напевно. Чи ні? Я синій, так, є. Ура, я синій. Я синій, це дуже добре. Це. Уй, біжимо. Тепер бігти треба. А куди біжати? А я не знаю, куди біжати. А як біжати? А навіщо біжати? А за ким біжати? Тут був стар, да? Так? Тут був стар, знаєш, я біжу сюди. Забігаю сюди. О, все, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут. Все, я тут буду, я знаю це місце, це хороше місце для того, щоб заховатися. Все, вони, здається, вийшли, вони, здається, вийшли. <laughs> Боже. Мені по-справжньому страшно. Нібито це я в реальному житті. Боже мій. Ну, я можу, якщо що, просто побіжати, просто от. Штовхатися можна. Це дуже класно. Так от. На. О, господи. О. Це дуже страшно. Ой. Ой. Мені здається, до мене зараз біжать. Мені так здається, чи ні? Чи я проживу довго і щасливе життя? Проживу чи ні? Скажіть, що я проживу, будь ласочка, будь ласочка, будь ласка. Я просто благаю, можна мене ніхто не буде вбивати, будь ласка. Боже, вже 20 хвилин йде відео. Ну, добре, нічого. Я хочу постаратися пройти, десь буде 40 хвилин десь тривати. А може й довше. Ох, це дуже тяжко, це дуже страшно. Я не знаю, раз в свою гру мене просто на початку не знайшли один раз, і я просто по всій карті, по всій мапі бігав просто. У мене пальці відвалювались потім. Я потім нормально не міг бігати. Тому що в мене пальці просто відвалювались. Боліли капець. Ви собі навіть не уявляєте. До речі, будь ласка, зараз знаю, зараз не дуже час, але, будь ласка, підпишіться і поставте лайк на це відео. І підпишіться на мій канал, будь ласка. Я стараюся для вас, я вже сьогодні два відео буду, ну, це друге. Будь ласка, я стараюся, я за день вже два відео буду викладувати, тому, будь ласка, Я стараюся для вас, стараюся вас поповнювати контентом щодневно. Ну, буду старатися. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Будь ласка. Добре, вертаємося до теми ігри. Так, у нас лишається 42 секунди. 40 секунд лишилося, точніше. І коли буде 30, мене покажуть. І тобто за мною почнуть бігати. А коли за тобою бігають, це погано. Це дуже погано, розумієте? Розумієте? Це просто це, так, я це заберу. Що вона... О, та. О, я ж казав, я ж казав, вони покажуть, де я. За мною вже мчаться. Надіюсь, що ні. Надіюсь. Надіюсь, що ні. О, 10 секунд, 10 секунд, 10 секунд. 10 секунд. Окей. А, все, 0. Можемо бігати, скільки захочемо. Усе. Є. Сюди перемогли тільки троє залишилися. Оу, на джампі. Зараз я йому напишу ок. Ок, біжали. О, червоні ще перемогли. Деякі. Ну, добре. А, зрозумів. Зрозумів, зрозумів. Ні. Я за скляний міст. Я за скляний міст буду. Слава Богу, скляний міст. Слава Богу, скляний міст. Ух. Добре. Скіпаємо. Господи, настільки четверо, так ну там. Йоу! Ти що, настільки троє? Я вас штовхну отак от. Тебе штовхну, а ти от крутий. Ти от крутий, ні. А от там той хлопець не крутий. Господи, нас троє. Я ще до такого ніколи не доходив. Ну, доходив, ну це дуже. Коли нас тільки троє, це дуже буде тяжко. Добре, я постараюсь включити ауру. Я буду ауру. Просто аура. Аура 100%. Просто буду ауру включати. Прям жорстко.
А що тут ролів нема? Блін. Сюди на скляний міст. Добре. Я буду робити ауру. Погнали, аура. А, не можна. Я хотів вже пригати без них. Я хочу попробувати знайти роли тут десь. Тут десь є роли. Десь є роли. Добре. Я буду включати ауру, напевно. Я, напевно, ауру включу. Я ауру включу. А все, вже таймер пішов, чи що? Та вже таймер пішов. А ну, погнали. Всі. Погнали. Оп. А, оп. А, оп. Оу. Оу, блін. Я впав. 26 мільйонів вон. Ну, непогано. Return to lobby. Ну, добре. Наразі всім па-па. Ми гарно провели сьогодні час. Сьогодні було дуже таке насищене відео. Насищене трохи емоціями. Добре, тоді всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!